Доброго ранку, друзі! Давайте будемо сьогодні турбуватися про свій духовний стан, про своє серце і відкривати Біблію разом. І сьогодні будемо говорити про відкуплення, що це насправді поєднання Божого гніву на гріх і його милості до людини. Загалом, давайте ми дізнаємося собі чесно. Ось людині легко применшувати свої гріхи, легко турбуватися про когось іншого, дратуватися через гріхи інших, ніж через власні, доводити свою власну правоту. Ось, і цікаво те, що якщо ми применшуємо свій власний гріх, то перестаємо цінувати, шукати і радіти Божій благодаті. Ось такий виходить дуже цікавий парадокс. І Божа благодать – це та, яка і прощає, і примиряє, і перемінює, і визволяє людину від ось цього полону гріха. Тому будемо сьогодні зосереджуватися на одному дуже цікавому уривку з Біблії, який ще раз підтверджує нам, як Господь ставиться до гріха. Так ось, він записаний в Бутті, 6 розділі. «І побачив Бог, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив». Ось так.
Це дуже складні слова, знаєш.
Уявіть собі, Бог пожалкував, що створив людину.
Якби я жила в той час і могла б наочно бачити так, не знаю, відчуття Бога в цей момент, коли він бачить людей, бачить людство, яке він створив, коли назвав усе вельми добре, а потім ось ця дійсно остання фраза, яку ти підмітила, «я жалкую, що їх вчинив». Ну, це дуже сумно, коли ти знаєш у всьому цьому людина, але ми розуміємо, що він сказав це не просто через те, що хтось йому не сподобався, да, або там у когось був не такий характер, як він би хотів. Усе це було вже тотальним злом, яке охопило людське серце.
Угу.
Мені здається, от та думка, з якої ти починала, про гріховність людини, є дві крайнощі, які обидві небезпечні. Перша думка – це про те, що я настільки грішний, що ніхто мені не допоможе.
Угу. Я недостойний.
Да, я негідний, я недостойний, немає нічого праведного в мені для того, щоб, не знаю, там якось бути просто разом із Богом, бути в Його присутності.
Угу.
Але разом з тим є ще інша крайність, де, ну, я вже не такий грішний, я не такий і поганий насправді, да, як інші думають про мене.
Угу.
Або порівнянні, наприклад, ще з кимось у своєму оточенні, я вважаю, що якісь плюси в мене є, і я на фоні їхньому набагато краще виглядаю в Божих очах. Це дуже велика небезпека. І, наприклад, ось ця друга відкривається мені зараз в моєму житті Навіть яскравіше, ясніше і разючіше, тому що вона дуже болюча. Ми звикли порівнювати гріхи, особливо люди з доволі великим духовним бекграундом, по типу ті, хто народилися в церкві, так? Ті, хто здавна читає Біблію, про те, що моя гріховність не така вже й страшна. Я знаю, що є гріхи набагато більші. Але якщо ми будемо міряти такими категоріями, то ми, по суті, говоримо, хрест для мене був не такий вже й цінний, тому що за мене ця ціна не така вже і, знаєш, це занадто висока для мене ціна. Могло бути щось і менше.
Угу. Ти знаєш, от мені дуже так яскраво відкривається в цій історії те, справді, як Бог ставиться до гріха, і що Бог не міг сказати людині просто, ну, нічого страшного, ти згрішила, я тебе пробачаю. Ні, була заплачена дуже велика ціна. Тобто ніхто не міг з усієї планети, з усього неба, з ангелів принести цю жертву, аніж син Божий. І ця ціна мусить бути заплачена. Навіть ось що таке прощення. Я для себе нещодавно так поглибилася в це, відкрила, що це насправді ціна, яку ти береш і платиш замість тієї людини, яка завдала тобі шкоди, яка завдала тобі болю, тобто образа, або ж хтось там комусь там машину розбив, і це ж не, тобто, якщо ти кажеш, я тобі прощаю, ситуація, вся ця шкода, вона ж не випаровується, просто так, не розчиняється.
100%.
Ти несеш на собі ось цю відповідальність. І те ж саме сталося в небесному плані. Тобто ціна мусила бути заплачена, і ось дуже страшно читати ці слова, коли ми бачимо, що Господь каже, я пожалкував, що створив людину. Я не знаю, чи справді Бог пожалкував, чи це просто написано, щоб передати ось весь той абсурдність гріха, весь той жах, який відбувався тоді в очах Бога, коли він дивився на людство, яке зовсім вже розпустилося, яке зовсім почало грішити. І не було в них в серці ось того напрямку навіть до покаяння і думки, що мені потрібно щось змінювати.
Угу.
Тому ось так ми бачимо, як в історії поєднується ось ця Божа величезна милість, його благодать і також вся та важкість гріха.
Було б страшно, я думаю, читати ці уривки, якби не було вірша опісля. Але ми не хочемо зосереджуватися лише на гріховності, тому що в цьому немає повноти Євангелія. Найбільша повнота виявляється на хресті. І саме в 6 розділі книги Буття, 7 вірші, починається цей вірш зі слова «але». Ця історія не закінчується покаранням. Бог не применшить гріх, але не відвернеться від беззаконня. Він через Ноя проявляє своє милосердя і збере свій завітній народ, а через нього приведе Відкупителя. В історії Ноя поєднується Божий гнів на гріх і Боже милосердя до грішників. Тут ми отримаємо натяк На майбутню смерть на хресті. Саме Божий гнів на гріх приводить Ісуса на хрест, але саме Божа милість до грішників приводить Ісуса на хрест. І на хресті Ісуса Христа Божий гнів на гріх і Його милість до грішників сплітаються воєдино, і це досі є найкращою новиною для усіх нас.